Блаженніший владико, Божою милістю і повелінням Священного Синоду єпископів Української греко-католицької церкви і благословенням Святійшого Отця Венедикта стоїть перед вами Високопреосвященний архієпископ Кир Ігор, щоб ввести його на престіл Львівської митрополії.
Нехай будуть прочитані грамоти.
На всегдашню прославу Бога, на славу Триєдиного Бога, нероздільної Тройці, Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Божою милістю слуга Христовий, смиренний Святослав, Отець і глава Української греко-католицької церкви, високопреосвященним і преосвященним архієпископам і митрополитам, боголюбивим єпископам, всечесному духовенству, преподобному монашеству, возлюбленим братам і сестрам в Україні і на поселеннях у світі сущим, мир у Господі і наше батьківське патріарше благословення. Господь наш Ісус Христос основав на землі свою церкву і послав своїх апостолів, щоби зробили всі народи Його учнями, навчаючи їх берегти все, що Він їм заповідав. А вони, апостоли, силою Святого Духа, який зійшов на них у день П'ятидесятниці, виконуючи волю Спасителя, були свідками Його аж до краю землі. Наше передання пригадує, що святий Андрій Первозванний дійшов до гір над Дніпром, де нині відніє первопрестольний город Київ, поблагословив їх і сказав: «Тут засяє Божа благодать». Історія записала, що на землі сьогоднішньої Русі України загинув святий Климент Папа Римський. І в VII столітті на цих теренах помер святий Мартин Папа Римський, а в IX столітті тут проповідували апостоли слов'ян святі Кирило і Методій. Християнство ширилося в Україні за князів Аскольда і Дира, а блаженна княгиня Ольга охрестилася в Константинополі. Одначе щойно її внук, святий великий рівноапостольний князь Володимир, уподобився купцеві, що шукав цінної перли, і найшов її у християнській вірі та проголосив хрещення Київської Русі в 988 році.
Християнство на наших землях оновило і скріпило народ та державу, і стало воно, як слушно зауважив блажений папа Іван Павло II, православне у вірі, а католицьке в любові, бо було в повній єдності з апостольським престолом Петра і з цілою церквою. А що Русь прийняла християнство у візантійському обряді, її церква мала статус митрополії Царгородського патріархату з осідком у Києві, а главі було надано титул митрополит Руський, згодом Київський, з яким співслужили всі єпископи Київської держави. У 1303 році на землях Галицько-Волинського князівства постає Галицька митрополія у злуці з Володимирською, Луцькою, Перемишльською, Турівською і Холмською єпархіями. Одначе існування цієї митрополії не було тривалим і привело до того, що від 1401 року глава Київської церкви має титул митрополит Київський, Галицький і всієї Русі. Митрополити Київські вважали Галич своїм воз'єднаним містом, а територію Галицького престолу бачили як частину своєї митрополичої архієпархії. Так отже, Київський і Галицький митрополит Ісидор брав участь у Вселенському соборі у Флоренції 1439 року і акт відновлення злуки та поєднання з Римським апостольським престолом у Бересті 1596 року підтвердив наш попередник Михайло Рогоза як митрополит Київський, Галицький та всієї Русі. Хоч митрополит Русі, як писав митрополит Йосиф Веньямин Руцький, справді віддавна має патріарші привілеї і тепер їх уживає, що потвердили Климент VIII та інші папи, так що йому нічого не достає до повноти патріаршої власті, крім титулу патріарха. Кінець цитати. Поневіряння і переслідування унійної Києво-Галицької церкви почалися за часів царів Петра І та Катерини II, які насильницьким способом обмежували і невдовзі ліквідували її ієрархічні структури у Російській імперії. Усвідомлюючи цю небезпеку, папа Пій VII у 1808 році стараннями династії Габсбургів, під владу яких потрапила частина українських земель, поблагословив і черговий поділ Києво-Галицької митрополії.
Греко-католицькі єпархії Галичини, Львівську, Перемишльську і Холмську було вийнято із-під судовласті унійного митрополита в царській Росії, відновлено Галицьку митрополію і за владикою визнано титул митрополита Галицького, архієпископа Львівського та єпископа Кам'янця-Подільського з осідком у соборі святого Юра у Львові. Через визнання всіх прав і повноважень, які належали митрополитам Київським і Галицьким, було забезпечено правову спадкоємність нашої церкви, що згодом давало підстави галицьким предстоятелям, зокрема митрополитові Андреєві Шептицькому, вважати себе адміністраторами тимчасово вакантного Київського престолу та його єпископств, а святий Папа Пій X потвердив це право галицького митрополита у 1908 році. У церковній свідомості вірних церкви завжди зберігався та шанувався образ єдиної києво-галицької традиції, юридичного і практичного відновлення якої прагнули її представники. Навіть у найважчих умовах совєтської окупації у 1939-41 роках митрополит Андрей призначив екзархів для пастирської опіки вірних на землях Великої України, Білорусі й Росії та дав доручення підготувати подання до властей Совєтського Союзу з обґрунтуванням необхідності повернення главі Української греко-католицької церкви титулу митрополита Київського і Галицького. Подібну вимогу повторила делегація, яку призначив митрополит Андрей та його наступник Йосиф Сліпий для переговорів з совєтською владою у грудні 1944 року. На жаль, всі ці старання закінчилися ув'язненням ієрархів і почалася доба мучеництва, підпілля та героїчного протистояння з безбожним тоталітарним режимом, що тривала майже півстоліття. Митрополит Галицький Йосиф після звільнення з 18-річного ув'язнення і приїзду до Рима в 1963 році був визнаний як верховний архієпископ, патріархований у правах на основі повноважень, що їх завжди мали київські митрополити, тобто були митрополитами свого права, які управляли церквою, маючи ступінь надєпископської влади.
Після повернення блаженнішого Мирослава Івана Любачівського до свого престолу у Львові з проголошенням незалежності України в 1991 році розпочалося відновлення структур Києво-Галицької митрополії, яке на підставі історичної спадкоємності та справедливості передбачало і повернення її проводу до Києва. У 1904-2005 роках Синод єпископів Української греко-католицької церкви і її тодішній предстоятель, блаженніший Любомир Гузар, у дусі цієї еклезіальної самосвідомості та екуменічної відкритості повернув осідок глави Української греко-католицької церкви до столиці України. І це рішення одобрив блаженний папа Іван Павло II. З часу легалізації і до повернення глави нашої церкви до Києва для збереження юридичної тяглості було відновлено древню Київську митрополію, яка багато років була необсадженою і не мала свого правлячого архієрея митрополита. Рівночасно Київську митрополію об'єднано з Галицькою митрополією під назвою Києво-Галицька митрополія Української греко-католицької церкви. Боже повеління виявило свою справедливість, і наша церква, яка була зачата у Києві, після довгих поневірянь і переслідувань повернулася до матері городів руських, первопрестольного града Києва. Українська греко-католицька церква прямує до затвердження патріаршого устрою, і слушність цих старань визнають римські архієреї. А щоби ще більше скріпити патріарші структури церкви Києва і Галича, Священний синод єпископів Української греко-католицької церкви вирішив своєю владою створити на землях Києво-Галицької церкви три нові митрополії, а саме Львівську, Івано-Франківську і Тернопільсько-Зборівську, та піднести престоли Івано-Франківської і Тернопільсько-Зборівської єпархії до гідності архієпархії. Ці наші рішення поблагословив і схвалив святіший отець Венедикт XVI. До Львівської митрополії відтепер будуть належати, окрім Львівської архієпархії, єпископські престоли Сокальсько-Жовківської, Самбірсько-Дрогобицької і Стрийської єпархії. Катедральним собором цієї митрополії залишається храм святого Юра у Львові, а її архієпископом і митрополитом призначений возлюблений наш брат владика Ігор Возняк.
До Івано-Франківської митрополії входитимуть престоли Івано-Франківської архієпархії та Коломийсько-Чернівецької єпархії. Катедральним собором цієї митрополії стає собор Святого Воскресіння Христового в Івано-Франківську, а її архієпископом і митрополитом призначений возлюблений наш брат владика Володимир Війтишин. До Тернопільсько-Зборівської митрополії належатимуть престоли Тернопільсько-Зборівської архієпархії та Бучацької єпархії. Катедральним собором цієї митрополії стає собор Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці в Тернополі, а її архієпископом і митрополитом призначений возлюблений наш брат владика Василь Семенюк. Як досі, до складу Києво-Галицької митрополії залишаються прилученими престоли Київської архієпархії, Донецько-Харківського, Одесько-Кримського та Луцького екзархатів. Києво-Галицька митрополія, як єдина правонаступниця, є законною спадкоємицею всього минулого Української греко-католицької церкви. Їй належать усі майнові, немайнові та церковні права, котрими розпоряджалися Галицька і древня Київська митрополії. Попри те, що престол Галича знаходиться на території Івано-Франківської архієпархії і митрополії, місто Галич не входить до складу цієї митрополії, а підлягає безпосередньо звичайній судовласті юрисдикції нині Києво-Галицького верховного архієпископа, а в майбутньому патріарха. Все це вчинили ми на славу Божу, на скріплення Христової Церкви на землях Києво-Галицької митрополії, у нашому змаганні до завершення її устрою патріаршою гідністю. Навіть більше, сповняємо цю нашу архіпастирську повинність і наш обов'язок для спасіння повірених нам душ і заохочуємо дорогих у Христі наших братів і сестер приєднатися до служіння Христової Церкви і творити всі разом союз любові, як свідчення перед усім світом на славу Отця нашого, що на небесах. Закликаємо возлюблених братів наших, архієпископів і митрополитів Ігоря, Володимира та Василя, як і всіх єпископів помісної Української греко-католицької церкви, берегти та утверджувати віру, І віддано працювати для наших вірних на спасіння їхніх душ. Прохаємо вірних новостворених митрополій прийняти своїх архіпастирів з пошаною і любов'ю, а духовенство нехай виявляє супроти них належний послух у служінні Христові, церкві і своєму народові, щоб ширилося слово Христової істини Україною на славу святої, єдиносущної, животворящої і нероздільної Тройці, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Святослав. Дано у Первопрестольному граді Києві, при Патріаршому соборі Воскресіння Христового, на свято собору святого архістратига Михаїла і всіх небесних безплотних сил 8-21 листопада 2011 року Божого. Декрет. На всегдашну прославу Бога, на славу триєдиного Бога, нероздільної Тройці Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Божою милістю слуга Христовий, смиренний Святослав, Отець і глава Української греко-католицької церкви, високопреосвященним і преосвященним архієпископам і митрополитам, боголюбивим єпископам, всечесному духовенству, преподобному монашеству, возлюбленим братам і сестрам в Україні на поселеннях у світі сущим. Мир у Господі і наше батьківське патріарше благословення. Благодаттю всемогутнього триєдиного Бога, Отця і Сина і Святого Духа, на скликаному в граді Льва священному синоді єпископів Української греко-католицької церкви 29 листопада 5 грудня 2009 року Божого, розвиваючи тривкі основи для оновлення життя повіреної нам пастви та зважаючи на нові обставини, які настали на землях Києво-Галицької патріаршої церкви у нашій батьківщині, і на те, що наша пастирська праця і наш апостолят потребують та вимагають створення нових митрополій, подобалося Святому Духові, Священному Синодові і нам піднести архієпископство Львова до гідності митрополії. Ці наші рішення та постанови одобрив і поблагословив Святіший Отець Венедикт XVI, Папа Римський, і всьому світові проголосив, бо виникли вони з пастирських спонук і потреб, як це сталося на Першому апостольському соборі в Єрусалимі.
Відтепер канонічний титул правлячого львівського архієрея буде Львівський архієпископ і митрополит з прилученими до нього престолами Сокальсько-Жовківської, Самбірсько-Дрогобицької і Стрийської єпархій. А катедральним собором Львівської митрополії і архієпархії надалі залишатиметься собор Святого Юра у Львові. Подаємо це до відома українського Божого люду, світської влади і всіх людей доброї волі та проголошуємо цю нашу постанову і це рішення на вічні часи на славу Божу. Разом з владиками помісної Української греко-католицької церкви вчинили ми це на славу Божу та спасіння повірених нам душ. Заохочуємо дорогих у Христі наших братів і сестер приєднатися до служіння Христовій Церкві і творити всі разом союз любові, як свідчення перед усім світом на славу Отця нашого, що на небесах. Амінь. Святослав дано у Первопрестольному граді Києві, при Патріаршому соборі Воскресіння Христового, на свято собору святого архістратига Михаїла і всіх небесних безплотних сил 8-21 листопада 2011 року Божого. Декрет. Божою милістю, слуга Христовий смиренний Святослав, отець і глава Української греко-католицької церкви, возлюбленому у Христі братові нашому Ігорю Возняку, архієпископові Львівському, мир у Господі і наше батьківське патріарше благословення. Благодаттю всемогутнього триєдиного Бога, Отця і Сина і Святого Духа, для закладення тривких основ і оновлення життя нашої пастви скликали ми в граді Льва священний синод єпископів Української греко-католицької церкви в днях 29 листопада, 5 грудня 2009 року Божого. Зважаючи на нові обставини життя народу на землях Київської Патріаршої церкви та на нашій батьківщині Україні і на душпастерські потреби і вимоги щодо створення нових структур, подобалося Святому Духові, Священному Синодові і нам піднести архієпископство Львова до гідності митрополії і обрати тебе, достойний наш брате, на архієпископа і митрополита цього престолу. До цієї митрополії будуть прилучені єпископські престоли Сокальсько-Жовківської, Самбірсько-Дрогобицької і Стрийської єпархій, а катедральним собором Львівської митрополії надалі залишатиметься собор Святого Юра у Львові.
Ці наші рішення та постанови прийняв і поблагословив Святіший Отець Венедикт XVI Папа Римський і всьому християнському світові проголосив: а ми, властю нам даною, іменуємо і поставляємо тебе, возлюблений наш брате, архієпископом і митрополитом Львівським. Закликаємо тебе, згідно з поученням апостола народів, щоб ти був бездоганним, гостинним, добролюбивим, мудрим, справедливим, благочестивим, стриманим, який дотримується правдивої науки згідно з навчанням, щоб був здібний наставляти в здоровій науці та й супротивників переконувати. Послання до Тита 1, 7, 9. Пригадуємо тобі важкий архієрейський обов'язок бути вірним членом Синоду єпископів Української греко-католицької церкви і згідно з приписами права на кожний заклик глави церкви брати в ньому участь. Закликаємо тебе берегти і утверджувати віру та віддано працювати для наших вірних і спасіння їхніх душ. Вірних богоспасаємого града Львова та всієї нової митрополії прохаємо прийняти свого митрополита з пошаною і любов'ю, а духовенство нехай виявляє супроти тебе належний послух у служінні Христові, церкві і своєму народові, щоб ширилося слово Христової істини у Львові та всій Україні на славу святої, єдиносущної, животворящої і нероздільної Тройці, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Святослав, дану у Первопрестольному граді Києві, при Патріаршому соборі Воскресіння Христового, на свято собору святого архістратига Михаїла і всіх небесних безплотних сил, 8-21 листопада 2011 року Божого.